Раненые есть? Книжку поедем? Чтоб головушку посмотрели, а?
У вас раненые есть? Раненые есть?
Не, нормально все. Вот там, в этом доме.
Там?
Да. Там надо пожарку ждать.
Сейчас, секунду! Тут все целые, раненых нету?
Мы целые.
Ну не слышу я ничего, там меня сбивают.
Не, все норм.
Давайте берите документы, что машину быстренько.
Сейчас догорит сюда, давайте быстрее.
Оля, возьми документы.
Да, все, друже, вообще не питання, не питання, давай. Да. Рота! Рота, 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 рота! Давай, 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 давай. В доме никого! Чуешь? Проверь там!
Там
Знаходимось на місці обстрілу в Покровську. Дуже потужний обстріл. Зараз рятівники гасять пожежі. Зруйновано багато будинків. Попередньо 2-3 повністю зруйновано. Дуже сильне загоряння. Поліцейські допомагають людям евакуюватись з найближчих домівок, тому що возгоряння дуже суттєве і може перекинутись на сусідні будинки.
Ось це вирва від прильоту. Зараз рятівники з обох сторін гасять пожежі. Дуже суттєво пошкоджено щонайменше 5 будинків.
Там окна все повылетали. И на меня упало окно, и все нормально.